Житель Березівської громади не може отримати ліки по безоплатному рецепту. У Житомирі попрощалися із загиблим військовослужбовцем. В обласній лікарні під час операції на відкритому серці вимкнулось електропостачання внаслідок російських обстрілів.
Василь Неподобний з Березівської громади вже декілька днів не може отримати ліки по безоплатному рецепту для лікування суглобів.
Їх я получаю вже саме порядка десь більш п'ятнадцяти років. Но зараз останнім часом стався такий конфуз. В п'ятницю виписав лікар мені рецепти. Я прийшов з цими рецептами в аптеку за цими ліками. Мені відмовили їх саме отоварити, сказали, що у них не совпадають ціни. Мені треба за ці ліки, за, по цих рецептах отримати ліки.
А ви хто у нас?
Неподобний Василь Вікторович.
Е, Звідки ви?
І село Івановка, Березовське О Т Г.
Владислав Козловський, завідувач комунальної аптеки, каже, що Березівська і Новогуйвинська громади уклали угоду і перераховують гроші на забезпечення таких рецептів, але їх недостатньо.
Ціна завищена. Ми не можемо закупити, тому що ціна є завищена. Якщо препарат проходить по ціні, ми закупаємо. Якщо препарат є в переліку, ми закупаємо. Угнатися за цінами міністерство або не хоче, або не може. Тобто, якщо ціни збільшились практично на тридцять відсотків, а реєстр був старий і, ну, скажімо, застарілий місячної давнини, то реєстр просто не встигає за цінами.
Медичну субвенцію Березівській громаді перерахували на сто відсотків від потреби.
Згідно листа потреби Новогуйвинської селищної ради, яка нам подається цей лист до сесії сільської ради Березівської, ми надаємо субвенцію Новогуйвинській селищній раді. І на сьогоднішній день у нас повністю виплачена уся потреба згідно цього листа, перерахована Новогуйвинській селищній раді в обсязі мільйон п'ятсот п'ятдесят шість гривень вісімсот тринадцять гривень. Все в нас виплачено, заборгованості нема.
Розв'язати цю проблему без змін законодавства неможливо, каже Геннадій Горбенко, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги у Новогуйвинській громаді.
Є питання, поняття оптових відпускних цін, які затверджуються Міністерством охорони здоров'я, по яких аптека може придбати, скажімо так, препарати і відпустити людину. Якщо ціна на ринку буде вища, ніж зазначена МОЗом в цьому реєстрі, аптека не може його просто-напросто продати людині. Так тут не винен ні я, ні ви, ні пенсіонер, а винна, извините меня, держава, тому що вона установила оптові відпускні ціни на препарати.
В сільській раді пенсіонеру запропонували написати заяву на отримання матеріальної допомоги, аби купити ліки. Якщо їх не приймати, починають боліти суглоби, каже пенсіонер, а купити медикаменти за свою пенсію у дві тисячі двісті гривень не може.
За налічку, пожалуйста, можна в них купити.
Дмитро Клименко, Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощались із загиблим десантником Олександром Стаканом, який загинув, захищаючи східні рубежі України. Олександр Стакан навчався у міській школі номер п'ять, а потім номер сім. Після чого двадцять років працював в органах внутрішніх справ України. Перед початком повномасштабної війни чоловік перебував за кордоном, а в лютому вступив до лав Збройних сил України.
І спеціально бросив працю і...
Спеціально кинув роботу і приїхав. І перші слова «Хто як не ми? Хто як не я?» Навіть не побув у сім'ї, одразу з поїзда пішов до військкомату. Він багато зробив для багатьох людей, які стоять тут. Це дуже велика травма для всіх.
Дуже велика травма для всіх.
Дуже добрим сім'янином, дуже любив своїх дітей, дружину, все для них робив, старався. Дуже хороша людина була.
Загинув Олександр четвертого листопада від осколкових поранень.
На жаль, ворожа ракета, яка вразила цей танк, вбила всіх членів цього екіпажу, командиром якого і був Олександр Юрійович. У Олександра Юрійовича у вічній скорботі залишилася його мати, дружина, також двоє дітей.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як почуваєте себе?
Ну, чудово, можна сказати, да?
Чудово. Молодці.
Під час операції на відкритому серці, яку п'ятого грудня провели житомирянину Анатолію Цимбалюку, відбулось екстрене відключення електропостачання внаслідок російського ракетного обстрілу. Операцію не зупиняли ні на хвилину.
Потім я, мені сказали, що не стало світла, робили без світла, ну, якимись своїми цими фонарами світили.
Поки запрацював генератор, лікарі продовжували операцію за допомогою акумуляторних батарей. Це другий такий випадок від початку повномасштабної війни.
Серце в цей час було зупинене у пацієнтів і працювали на автономних акумуляторах, які сьогодні підключені до нашого обладнання. Все, слава Богу, всі пацієнти наші ці вижили, живі, і ми змогли виконати дану операцію. Ми хоч і готові до цього, але це стрес. Стрес, перше всього, для працівників, які в цей час знаходяться в операційній.
Через п'ять-десять хвилин ми запускаємо свій дизель-генератор, він включається і подає електричний струм відповідної потужності для того, щоб працювали і освітлення, і обладнання.
Зараз дизель-генератор у випадку відсутності електропостачання подає струм тільки до реанімаційних та операційних відділень обласної лікарні.
Ми працюємо над тим, щоб всю нашу інфраструктуру, всі наші відділення повністю, не тільки реанімаційні, операційні, забезпечити подачею електричного струму, коли він відсутній з певних обставин. Я думаю, найближчих два-три місяці це буде зроблено і ми повністю це питання знімемо.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Душ на колесах для військових піхотинців та позашляховик для спецпризначенців придбали волонтери на Житомирщині. Повнопривідний «Нісан» та кемпер, обладнаний душовою кабіною, у Німеччині придбав голова фонду «Волонтери Полісся» Валерій Місько. На автівку та кемпер гроші збирали більше місяця. Ще тиждень у Німеччині шукали саме такий автомобіль, який замовляли військові з бригади імені Івана Богуна.
Зараз волонтерів дуже багато в Україні, які шукають подібні автомобілі, і, як правило, в Україні вже їх немає, в Польщі теж важко знайти, в Німеччині, на жаль, саме такий автомобіль, тут бензиновий двигун, теж була проблема. Вони рідкісні, ці машини. Саме хлопці просили саме з таким двигуном, і то на це ми витратили левову частину часу, саме пошук цього автомобіля.
Позашляховик придбали за три тисячі євро, у дві тисячі обійшовся кемпер, тисячу витратили на дорогу, а також оформлення всіх документів на транспортні засоби. Ще близько десяти тисяч гривень витратили на обслуговування автівки та кемпера. Нині позашляховик вже передали військовим. Кемпер ще близько тижня ремонтуватимуть на С Т О.
Для бійців, які постійно живуть у полі і не мають можливості елементарних гігієнічних умов, то він дозволяє людині прийти в тепле приміщення, прийняти гарячий душ, там опалення автономне, якщо там приблизно до чотирьохсот літрів бак, то це до десяти чоловік з одної заправки, а то й більше, мабуть, можна, да, можна привести себе в порядок.
Окрім душової кабіни, у кемпері є холодильник, газова плита та інше обладнання для проживання.
Газова духовка, е, скоріше за все, теж духовка, е, обігрівач, прилад, який обігріває, і холодильник. холодильник. Доволі таки об'ємний. Ну, про меблі я вже не кажу. А з цього угла душова кабіна е, з туалетом біо і шафа для речей.
Після ремонту кемпер відправлять бійцям дев'яносто другої механізованої бригади на Харківщину.
У нас є електрик. Е, Він е, обстежить е, внутрішні комунікації по електриці. Додаємо ємність акумуляторну, щоб збільшити його автономність. Е, Потім додаємо баки е, з водою, е, влаштовуємо там е, туалетну кімнату, душ ремонтуємо.
Дмитро Поліщук, Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Більше сотні людей з понад десяти громад Житомирщини долучилися до проєкту «Нитка єдності» за півроку його існування.
Це і Радомишльський район, це Житомирський район, це Коростенський район, Ружинський, Черняхівський. Одним словом, півобласті я вже об'їздив в віддалених селах, громадах.
Минулого тижня до прядіння долучилися і у Києві.
Прядемо нитку єдності.
Міжнародний форум «Креативна Україна». Поки що Київ, але вже моя колега, письменниця і співачка Олеся Сінчук поїхала в Польщу і також там буде прясти нитку єдності із поляками.
дванадцятого грудня до прядіння нитки долучилися і працівники «Суспільне Житомир».
Відчуваєте, як вона у вас в руках формується? Ну це таке, як казкове дійство, так?
Цей досвід вперше зі мною. Сам процес мене дуже відволік від якихось негативних думок. І єдине, мабуть, що я бачила щось світле, щось позитивне.
Для мене це дуже цікавий досвід, бо я знаю, що в мене в дитинстві бабуся пряла, і мені сьогодні дуже цінно відчути власними руками, доєднатися до такої хорошої ініціативи.
Наша задача – притримувати це волокно, прядка буде його закручувати, а ми думаємо про наші мрії.
Я думала про перемогу якнайшвидше, щоб ми вже могли відсвяткувати найщасливіший день в нашому житті.
Для прядіння нитки єдності автор проєкту Олег Земнухов використовує волокно з конопель.
Воно довге і міцне. Це так, також і екологічний аспект, що ми використовуємо натуральні наші відновлювані ресурси. Я її змотую, і буде великий такий клубок, з якої я планую зробити е, такий пасок, зіткати. І це буде такий пасок єдності. Нитка єдності – це проєкт, який об'єднує, об'єднує е, суспільство, об'єднує, зокрема, кожну людину зі своєю історією, зі своїм минулим. Вона має бути живою, дієвою, і це запорука нашої незламності. Ця нитка буде оберігати нас, зміцнювати нашу єдність, тому що ми заклали вже ці свої помисли, і вони е, зрезонують із тими людьми, які будуть іще прясти її потім.
Антоніна Тугас, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Не лекції, без жодних контрольних і домашніх завдань. Таку зустріч для підтримки сімей з дітьми, які постраждали від війни, організували в обласному центрі. Житомир став дванадцятим містом, де за ініціативи «Спільно до навчання» дитячого фонду ЮНІСЕФ учні, їх батьки та вчителі поспілкувалися з телеведучим Олександром Педаном.
Ми спілкуємося на кілька тем. Перше – це мінна безпека. Насправді діти мають знати, як убезпечити себе в наших умовах, тому що розміновувати Україну будуть ще років двадцять, на жаль. Друге – це ем, стрес, і щоб діти і батьки розуміли, що почувати стрес – це нормально. Також я розповідаю про те, що треба тримати себе в фізичній формі, а фізична активність допомагає позбутися і стресу, і знервованості. Ну і найголовніше – це те, що треба не полишати навчання.
Діти самі роблять висновки і розповідають мені, власне, чому треба навчатися. І ми для себе зрозуміли за цей такий тур по Україні, що це покоління не дітей війни, це буде покоління дітей перемоги.
Учениця десятого класу Даша Яремчук на зустріч прийшла з мамою.
Для мене, перш за все, це час з однокласником, якого мені дуже не вистачає. От, я його класно, <laughs> я класно його проведу.
Можливо, ми ще щось нове, нове для себе почуємо, якісь, е, можливо, способи безпеки, реагування, якогось психічного, е, скажімо так, якихось інструментів, щоб можна було володіти собою в таких надзвичайних станах, да, от якоїсь ракетної небезпеки, тому що важко себе взяти в руки іменно в перший момент.
Після спілкування з Олександром Педаном учнів чекав квест. Один з організаторів проєкту Дмитро Рущак говорить, що однією з локацій, а їх понад десять, є «Смакуй здорову їжу».
Цей квест зроблено в ігровій формі для того, щоб дітям було цікаво і вони більше розбиралися в, саме в корисній їжі. Коли вони збирають все це до девайсу, саме девайс він реагує на те, як вони збирають, тобто вірно чи невірно. Наприклад, тоді девайс буде вже реагувати так.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
тринадцятого грудня у Житомирі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус чотирьох градусів до одного градусу нижче нуля. У Бердичеві хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура від мінус чотирьох до мінус одного градусу. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус п'яти до двох градусів нижче нуля. У Малині хмарно, опадів не прогнозують. Температура від мінус п'яти до одного градусу нижче нуля. У Звягелі хмарно без опадів. Температура повітря від мінус чотирьох до мінус двох градусів. У Овручі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус шести до двох градусів нижче нуля.